Слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку, дорогі підписники. Ми з України, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Посправлялися по господарству, і кожен займається своїми поставленими задачами на сьогодні. Так що, друзі, в началі відео показав таку круглу яму. Хто догадався, хай напишуть мені в коментарях, що це таке. Ну, а я думаю, ми на цю тему заснімемо відео і розкажемо, що ж це таке за кругла яма і що це воно буде. Ну, я думаю, що всі напишуть так, як думаю і я, ну це зовсім не яма не для того, для чого ви подумали. Так що, друзі, використовуємо знову нашого старенького зілка, підігнали під ямку, кидаємо, поки є можливість, у кузов, зняли борта і землю, ну, глина в основному, <clears throat> відвозимо дяді Віті, в ньому там треба зробити висипку. От. Коровник дядя Толя наберемо трошки попозже. Так що, Надюшка, заводь нашого помічничка. Зараз, друзі, Надюшка отжене тракторця, отжене до сарайчика. І будемо чистити курничок. Як там говорили ми, без какашки не буде вкусняшки. Так що дівчата сьогодні зробили останній забій. Вирізали бройлера у бройлерної королеви. Созвонився я з Наталі. Наталі говорить, що більше всього, що курча садить поки не буде, але є велика курка вісова. І, можливо, поїдемо, візьмемо велику курку і потримаємо якийсь період часу ще у себе, для того, щоб потім закрити питання для наших знайомих і друзів. Цей раз у нас було 115 голів. Усі розписані і, можна так сказати, реалізовані. Ну, але все одно курничок ми будемо готувати, приготуємо для слідуючої партії. От, ну, ми оце ж і вибили, думали, що будемо садити. Надюша, а туди під дерево, а я потім зажену його туди. Да, їдь отуди во. О, так що чистить будемо курник і в прицеп, а прицеп забере мій товариш Льоня Вахтінков, так як хтось там каже, без какашки не буде вкусняшки, ну а також без какашки не буде і на огороді овочів, там, картошки т.д. і т.п. Так що, друзі, я вже неодноразово говорив. Все, Надюша, глуши його там, я зараз зажену, ну а потім покажу і розкажу. Так що все це взаємозв'язано. От, одне, звісно, погано, що не буде маленького бройлера у Наталі. Чому? Тому що в неї ще сидить той бройлер, остався такий, якого брали ми. Тобто він здоровий. У нас на сьогоднішній день тушка середня 4 кілограми. Ну, хай у Наташі там може трошечки менший. Ну, не знаю, побалакаю з Лесією Петрівною. Можливо, приготуємо там клітку, де була в нас свиноматка, і може візьмемо штук 40 і потримаємо ще там неділь 2-3 для того, щоб було. Ну, тому що не буде курчати, ну а нам треба буде курочка. І буде такий, так сказати, переломний період. Будемо тримати до великої, хоч от собаки копають картоплю. О, так що не хочеться вже шукати десь у другому місці, вже привикли, вже скільки років стабільно працюємо з Наталі. Ну, але війна зробила свої корективи і пішов збой. Пішов збой, так як люди приїжджали, брали у Наташі із Харківської області, з Сумської області, брали курку таку вже вісову, вагою і забирали, ну а там вже робили все, що хотіли. Так що, друзі, кому буде цікаво, я думаю, що ми поїдемо, візьмемо. Наташа годує комбікормом, запустив її гранулятор. От, фактично по такій самій рецептурі, як я. От. Кому буде цікаво, можна буде поїхати разом з нами. Ну, я маю на виду, що ми поїдемо, якщо будемо їхати, як це діло проходить, і перевеземо. Але це треба їхати або рано, або ввечері, тому що зараз жарко і дуже важко буде перевозити ту курку. Ну, а на даний момент зараз будемо чистити сарай. Будемо все-таки готувати під нульову курочку, ну не під нульову, а під табака. Тобто, ну, ту, що ми будемо тримати із нуля, з 21 дня, ну, тому що ми беремо підрощу, тобто кілошну, ну а потім вже тримаємо стільки, стільки нам хочеться. Курка курки рознь, це раз дуже хороша курка була. 21 числа було місяць, як у нас. О, тож 21 числа було 50 днів. Сьогодні навіть не знаю, яке число, 25, мабуть, да, це 20, 54 дня від народження, курка сумасшедша. Реально здоровий бройлер, він тупо жер і т.д. і т.п. Так що, друзі, зараз підемо.
Глянемо наш курничок, так що там хтось теж грамотний розказував, що таке дороге сало. Ну того, що ось, бачите, одна клітка пуста, друга клітка пуста, третя клітка пуста. Ну і я казав, що для мене хватить четверо свиней, щоб задовольнити свої потреби, от, і своєї сім'ї. Але будуть такі моменти, можливо, у людини буде за що купити, але не буде чого купити. Або так, якщо людина працює і в нього проходить якийсь оборот, то він може відстібнути від себе і кому-то допомогти, а також якийсь рубль перерахувати на ЗСУ. Ну, якось так, то для грамотєїв. Тут теж у нас пусто, теж клітка пуста, ще не приготовлена. Можливо, цю клітку ми засипемо тирсою і не будемо поки її приводити в порядок, білити. Заберемо тільки перегородку і візьмемо здорового бройлера і потримаємо. Ну, все, наша одна мазуха, єдина у китайському кварталі. Китайський квартал пустий. Так що, друзі, отакий настіл у нас. О, ну, хтось там казав, як воно на глибокій підстілці. Ферментів ми ніяких не використовуємо. Тут, де була поїлка, трошки, звісно, влажніше. Ну, працюють витяжки, вентилятори. І зараз моя задача буде це все діло почистити, загрузити в прицеп, ну а вже Льоша забере це все діло з собою. Так що, друзі, життя в селі кайфове, але кожен для себе вибирає свій шлях. Мені це подобається, я знаю, що в мене є кусок м'яса, кусок сала. Ну, але от так, трошки притормозили з цим ділом, тому що, ну, якось так, є багато хлопців, які взагалі повирізалися, із-за чого і ціна на поросят, і на м'ясо скакає. Що ви, Валерчик, але не все так у нас погано, дав Бог, дякуючи Богу, дякуючи Збройним силам України, які вибили орків з перемоги Рудницької Лук'яновки, то у нас є оці свині виросли за період війни. Так що, друзі, забув я кинути яблучка, почули воно на запах і прийшли вже, да? О, вчора Віталій був Корніївський, привіз нам яблучок. Що, хочеться з рук? На. Не хочеться з рук? На. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так що, друзі, якось так. Життя продовжується. Сама головна задача — не опускати руки, менше слухати всяких грамотеїв, у яких є время там розписати, там, хто, що, як і де. О, сама головна задача <clears throat> працювати. Ну, а там буде видно, на чию долю воно буде. От. Да? Вам теж даю. Ну, а це завтрашній таранчук. Ну, може, більше всього, що ще заріжемо рижу свинку, <coughs> яка знаходиться з нашою кудряшкою.
Не хоче вона у нас гуляти. О, ну а ми, може, візьмемо когось іншого. Ці ось гуляють, але я цих не хочу. Ось теж ця свинка гуляє. Можливо, когось візьму із цієї групи. Не знаю. Проти правил, звісно, ну, але попробуємо. Так що тут теж у нас пусто. Пусто. Тут у нас нове покоління. Там теж у нас дві свиноматки і все. Ну, якось так. Робити не можна. Теж кажуть погано. Ой, не робити погано. Ну, а ми будемо працювати потроху і робити так, як ми вважаємо нужним. Не вилазити на велику гору, кричати, які ми класні, а толку ніякого. То лучше тишком-нишком зробити і допомогти тому, кому це потрібно. Опа! Оп! Рімка, а ти на пісюня і ліг туди, да? Ну, це природний, так сказати, все. Так що, друзі, отакий у нас невеличкий обзорчик получився. От. Свинки кушають яблучка, забув віддати. Ну, а ми зараз будемо вбирати какашки. Так що, друзі, на цьому все. Зараз помию руку, бо не можу навіть виключити телефон. О. На цьому буде все. Так що, кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, ставте коментарі, допомагайте один одному. Разом ми сила, разом до перемоги. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто не може фізично, там можна допомагати трошки по-іншому. Хто може працювати, працюємо. Так що, друзі, всім пока, усім здоров'я, миру і добра. Під лежачий камінь, друзі, вода не тече. Так що працювати, працювати і працювати.